На час прибуття підрозділів відбувалися інтенсивні горіння як на даху будівлі, так і всередині приміщень. Через сильну горючу загрузку будівлі пожежу було локалізовано о 17:46, а остаточно ліквідовано о 21:56. Вогнем знищено виробниче обладнання, перекриття та покрівлю. Також конструктивні елементи будівлі на площі 1500 квадратних метрів. На даний час причина пожежі встановлюється.
А, такую общую картинку, ну да. И проверять, что получается.